Чи бувало у вас таке відчуття, що хочеться просто взяти і стрибнути в абсолютно нове життя, ніби в іншу реальність? Звучить, звісно, трохи як фантастика, правда? Але сьогодні ми якраз і розберемося, як ця ідея працює з точки зору психології. І головне, як можна почати змінювати свою траєкторію, ну, практично вже сьогодні.
Отже, ключове питання, яке, мабуть, усіх хвилює. Чи це взагалі можливо? Чи реально свідомо, знаєте, так от взяти і перемикнутися з однієї гілки свого життя на іншу, ту, яка нам більше до вподоби? Що ж, давайте з'ясовувати.
Гаразд, занурюємось. Але одразу домовимось, ми тут не про магію чи езотерику. Нас цікавить, як цю ідею, ну, про зміну реальності пояснює наука. Зокрема, наука про наш мозок і, звісно ж, практична психологія. Дуже важливо одразу розставити всі крапки над «і». Коли ми кажемо «стрибок», ми ж не маємо на увазі телепортацію чи щось таке з кіно, правда? Ні. Йдеться про психологічну реальність, тобто про свідому зміну власного, ну, скажімо, життєвого сценарію. Про такий собі перехід на нову гілку долі, яку ми, до речі, створюємо самі.
То як же ж це працює, якщо не магія? А вся справа виявляється в нашому мозку, в його просто дивовижних властивостях. Тобто в основі лежить цілком науковий і зрозумілий процес.
Ось тут і з'являється ключове поняття – зміна поведінкових патернів. Що це таке? Ну, по суті, це процес, коли ми змінюємо свої звички, свої типові реакції, свої переконання і таким чином отримуємо зовсім інші результати в житті. А в основі всього цього лежить нейропластичність. Це така суперсила нашого мозку, здатність змінюватися. Коли ми свідомо щось робимо інакше, ми буквально прокладаємо нові нейронні зв'язки, ну, знаєте, як нові стежки в лісі. І це призводить до абсолютно інших наслідків. І знаєте, якщо розібратися, то це бажання стрибнути в іншу реальність – це ж не про щось абстрактне. Найчастіше за ним стоять цілком конкретні речі. Хочеться стати, ну, якоюсь кращою версією себе. Хочеться змінити оточення, або просто, щоб у житті почали відбуватися інші кращі події. Це просто дуже глибоке людське бажання змін.
Гаразд, з теорією розібралися. Тепер, мабуть, найцікавіше. А як це зробити на практиці? Існує, виявляється, шість, назвімо їх порталами до змін. Шість потужних механізмів, які реально допомагають вийти на нову траєкторію.
І перш ніж ми перейдемо до порталів, ось одна, но просто надзвичайно важлива думка. Те, що ми звикли називати своєю реальністю, так от, не вісімдесят відсотків це наші власні звички та реакції. Лише двадцять відсотків це якісь зовнішні події. Тільки вдумайтеся, це ж означає, що левова частка нашої реальності у наших руках, вона підконтрольна.
Ну що ж, ось вони, ці шість механізмів. Дивіться. Обрати нову роль, тобто нову версію себе. Змінити середовище. Почати діяти інакше, за принципом «так, ніби це вже є».
Закрити старі гештальти, тобто незавершені справи. Змінити фокус уваги. І нарешті робити щоденні мікрокроки. Кожен із них – це, знаєте, потужний інструмент. Давайте зараз на кількох ключових зупинимося трошки детальніше.
І от, мабуть, один із найпотужніших інсайтів. Ми часто думаємо, що головне – це мотивація, сила волі. А насправді найсильніший портал у нове життя – це наше оточення. Люди, з якими ми проводимо час, місця, де ми буваємо, навіть інформація, яку ми споживаємо. Усе це, хочемо ми того чи ні, формує нас і нашу траєкторію, і вплив цей просто величезний.
А ось іще один дуже потужний важіль – наш фокус уваги. Дивіться, як це працює. Можна постійно ходити і питати себе, що не так, де проблема. І мозок, до речі, буде слухняно ці проблеми знаходити. А можна свідомо перемкнутися і почати ставити інше питання. А що я можу зробити? Які є можливості? І знаєте що? Мозок так само слухняно почне їх помічати. Здається, дрібниця, але це кардинально змінює все сприйняття.
І ще один момент, без якого, ну, просто нікуди. Треба закривати старі гештальти. Це таке психологічне поняття, яке, по суті, означає розібратися з минулим. Зі старими образами, страхами, якимись незавершеними історіями. Бо коли ми тягнемо за собою весь цей вантаж, він з'їдає купу енергії. А ця енергія ой як потрібна, щоб будувати щось нове.
Так, з теорією, здається, все зрозуміло. Переходимо до найголовнішого – до практики. Зараз буде проста, але, повірте, дуже дієва вправа. Її можна почати робити от просто сьогодні, щоб запустити цей процес змін.
Все до смішного просто, але дуже конкретно. Дивіться. Крок перший. Треба взяти і описати свою ідеальну реальність. Буквально п'ять-сім пунктів, чого хочеться. Крок другий. А як там поводиться людина? Яка вона, ця ідеальна версія? Крок третій. І це, мабуть, найважливіше – обрати всього дві, всього дві щоденні дії, які робить та сама нова людина. І крок четвертий – почати їх робити. Не завтра, не з понеділка, а просто сьогодні. Ось у цьому і є вся магія маленьких кроків.
І знаєте, що найкрутіше? Не треба чекати роками, щоб побачити результат. Якщо робити це щодня, то вже за три, може чотири тижні можна реально відчути, ну, ніби лінія життя справді почала змінюватися. І це, звісно, дає таку шалену впевненість, щоб рухатися далі.
Отже, давайте підсумуємо. Вся ідея зміни траєкторії, вона не про якийсь один гігантський стрибок. Ні, вона про накопичувальну силу маленьких, щоденних послідовних зсувів.
Є така гарна метафора. Уявіть собі великий корабель, який вирушає у довге плавання. Якщо на самому старті змінити його курс, ну, всього на кілька градусів, це ж здається такою дрібницею, правда?
Але в кінці шляху, через тисячі кілометрів, цей корабель прибуде в абсолютно інший порт, зовсім не туди, куди прямував спочатку. От так само і з життям. Ці маленькі щоденні дії, ці маленькі зсуви – це і є ті самі градуси. Градуси, які в підсумку змінюють абсолютно все.
Тому наостанок просто залишу одне питання для роздумів. Який от той маленький зсув, хоча б на один єдиний градус, можна зробити вже сьогодні, щоб почати свою подорож до нової, кращої реальності?